Історія, знаєте, повна геніальних людей, яких колись вважали, ну, просто божевільними. Це розповідь про тих, хто пішов проти течії і чиї ідеї, які спершу висміювали, врешті-решт змінили наш світ. Ну що ж, давайте розбиратися. Ось, ось саме так і реагують на нові ідеї. Уявіть, Альфред Вегенер каже, а що як континенти насправді рухаються? І що він чує у відповідь від поважного вченого? Абсолютна нісенітниця. Не просто «я не згоден», а саме так, з презирством. Ця цитата – ідеальний приклад того муру, який доводиться пробивати візіонерам. А давайте ну на хвилину задумаємось над цим питанням. Воно, по суті, і є ключовим для всього, про що ми будемо говорити. Адже всі ці історії, які ми зараз розглянемо, показують одне й те саме. Шлях від маячні до загальновизнаного факту майже завжди починається з глузувань. І почнемо ми з медицини. Бо тут ціна помилки, ціна впертої віри у старі догми – це не просто репутація, а людське життя. Поговоримо про піонерів, які буквально воювали зі смертоносними переконаннями. І так, переносимося до Відня, тисяча вісімсот сорокові роки. Віденська загальна лікарня. Тут працює молодий лікар Ігнац Земмельвейс, і він стикається з чимось жахливим. У пологовому відділенні одна за одною помирають молоді матері від якоїсь загадкової хвороби. І ось що він помітив. Просто подивіться на ці цифри. У відділенні, де пологи приймали лікарі та студенти-медики, які приходили просто з розтинів, смертність сягала вісімнадцяти відсотків. А в сусідньому відділенні, де працювали лише акушерки, помирали тільки два відсотки жінок. Різниця колосальна. Це і стало для нього головною зачіпкою.
І яке ж він знайшов рішення? До геніальності просте. Змусив усіх лікарів мити руки у хлорному розчині перед тим, як іти до пацієнток. І це спрацювало. Миттєво. Смертність впала до рівня акушерського відділення. Але що він отримав у відповідь? Вдячність? Визнання? Ні. Глузування і зневагу. Сама думка, що руки шанованих лікарів можуть переносити смерть, була образливою. А головне, ще не існувало мікробної теорії, і він не міг пояснити, чому це працює.
А ось, до речі, і головна медична догма того часу – теорія міазмів. Вважалося, що хвороби, особливо епідемії на кшталт холери, поширюються через погане повітря, через сморід. І от саме з цією ідеєю довелося боротися іншому лікарю Джону Сноу під час страшного спалаху холери в Лондоні.
Сноу не став теоретизувати про погане повітря. Він підійшов до проблеми як справжній детектив. Взяв карту району Сохо і почав позначати кожен випадок захворювання. І знаєте що? Карта чітко показала – всі смерті групувалися навколо однієї єдиної водяної колонки на Брод-стріт. Він переконав місцеву владу зняти з неї ручку, і спалах припинився. Так, його ідею ще довго не сприймали всерйоз, але він, по суті, став батьком сучасної епідеміології.
А ось ця історія – це вже щось із чимось. тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. Всі впевнені, виразка шлунка – це від стресу. А австралійський лікар Баррі Маршалл каже: ні, це бактерія. З нього, звісно, всі сміялися. І що він зробив, коли втомився від насмішок? Правильно, провів експеримент на собі. Він просто взяв і випив культуру цих бактерій, заробив собі гастрит, а потім успішно вилікувався антибіотиками. Це було ризиковано, це було радикально, але це спрацювало. І за це він отримав Нобелівську премію.
Добре, з медичними догмами розібралися. Але що робити, коли твій опонент не просто хибне переконання, а величезна могутня індустрія? Індустрія, для якої твоя правда – це пряма загроза мільярдним прибуткам.
Ось вам приклад Рейчел Карсон та її книга «Мовчазна весна». Вона першою голосно заявила про небезпеку пестицидів, зокрема Д Д Т. Розповіла, як вони отруюють природу і нас з вами. І якою була реакція хімічної промисловості. Вони розгорнули проти неї справжню війну. Називали її істеричкою, висміювали її роботу, погрожували судами. Вони кинули всі сили, щоб змусити її замовкнути.
А от Клер Паттерсон взагалі не збирався ні з ким воювати. Він був геохіміком і займався фундаментальною наукою, намагався точно визначити вік нашої планети. Але, як це часто буває, на шляху до однієї відповіді він випадково натрапив на щось набагато більше і страшніше.
Він виявив, що все навколо – повітря, вода, наші тіла – масово забруднене свинцем. І головним джерелом цього забруднення був етилований бензин. Патерсон почав десятирічну боротьбу проти могутньої свинцевої індустрії. Його намагалися дискредитувати, позбавляли фінансування. Але подивіться на результат його боротьби. Коли етилований бензин нарешті заборонили, рівень свинцю в крові людей впав на вісімдесят відсотків. Він, без перебільшення, врятував здоров'я цілих поколінь. Гаразд, ми вже говорили про медицину і про гроші. А тепер найскладніше. Історії про людей, чиї ідеї, ну, вони просто перевернули з ніг на голову самі основи нашого розуміння світу. Геологію, біологію, астрономію. Давайте повернемося до нашого знайомого Альфреда Вегенера. Його ідея про дрейф континентів не була простою здогадкою. Він зібрав докази з різних наук. Подивіться, узбережжя Африки та Південної Америки підходять одне до одного як пазл. На обох континентах знаходять однакові скам'янілості. Через океан пролягають однакові гірські хребти. Все вказувало на те, що колись вони були єдиним цілим. І що, ви думаєте, науковий світ йому аплодував? Аж ніяк. Ось вам типова реакція. Його теорію порівнювали з міфами про Атлантиду. З нього сміялися, бо він був метеорологом, а не геологом, чужинець. Головна проблема була в тому, що він не міг пояснити, яка сила рухає ці величезні континенти. Іронія в тому, що цей механізм відкрили лише через десятиліття після його смерті, і він повністю підтвердив його правоту.
Дуже схожа історія трапилася із Грегором Менделем, по суті, батьком генетики. Тодішня наука вважала, що ознаки від батьків просто змішуються у нащадках, як дві фарби. А Мендель, роками схрещуючи горох у своєму монастирському саду, довів, що все набагато складніше, що є дискретні одиниці, гени, є домінантні та рецесивні ознаки. Його робота була настільки революційною, що її просто ніхто не помітив. Цілих тридцять чотири роки.
Ну і, звичайно, як можна не згадати Галілео Галілея? Це, мабуть, хрестоматійний приклад конфлікту науки та догми. Його боротьба за ідею, що Земля обертається навколо Сонця, а не навпаки. А тепер подивіться на ці дати. Від моменту, коли його засудили, до моменту, коли церква офіційно визнала свою помилку, минуло триста п'ятдесят дев'ять років. Просто вдумайтесь у цю цифру.
А наприкінці дев'ятнадцятого століття відбулася ще одна велика битва. Але цього разу не за наукову ідею, а за технологію, яка мала визначити майбутнє. Це була справжня війна струмів між Ніколою Теслою і його змінним струмом та Томасом Едісоном з його постійним струмом. Справа в тому, що система змінного струму Тесли була об'єктивно кращою. Вона дозволяла передавати електроенергію на величезні відстані з мінімальними втратами. Едісон, чий бізнес був побудований на постійному струмі, розумів, що програє. І він почав грати брудно. Дуже брудно. Він влаштовував публічні шоу, де вбивав тварин змінним струмом, щоб показати, наскільки той небезпечний. Розгорнув цілу кампанію чорного піару. Іронія. Сьогодні весь наш світ працює саме на системі Тесли. Отже, ми розглянули стільки різних історій. Що ж їх усіх об'єднує? Лікаря, геохіміка, астронома, інженера. Виявляється, є певний шлях, який проходить майже кожна революційна ідея. Шлях від повного заперечення до статусу очевидної істини.
І цей шлях можна описати ось такою простою схемою. Все починається з одного. Хтось помічає те, чого не бачать інші. Потім народжується нова, часто зухвала гіпотеза, далі неминучий етап глузувань і атак. Але завдяки наполегливості, іноді ціною цілого життя, ця ідея продовжує жити. І врешті-решт, божевільна ідея стає новою нормою. По суті, це і є формула наукового і суспільного прогресу.
І все це, звісно, підводить нас до фінального, найцікавішого питання. Ці історії з минулого – це не просто цікаві факти, це урок для нас. Урок бути трохи більш відкритими до ідей, які сьогодні здаються дивними, смішними чи навіть абсурдними. Бо хто знає, можливо, саме серед них і ховається та сама ідея, яка визначить наше майбутнє.